Привіт!
Виточки.
Ти такий гарний? Покажись.
Виточки.
Такий гарний сьогодні. Давай. Ходи.
Давай.
Кажи мамі, куди йти. Ходи.
Куди? Кита.
Туди?
Туди йти.
Ходи туди. Йдем.
Туди.
Туди. Куди треба йти? Покажи мамі.
Туди.
Куди?
Плету.
Да. То йдем? Піднімайся. Йдем.
What are you doing? You can't give the feeling of thinking about us. Riding through the city and I'm missing you. Now I'm reminiscing on stupid shit like when we couldn't afford a lift and piggyback me 3 blocks when my feet hurt.
Повернулась я додому, прикупила обновочки для своєї кухні та отримала посилку від компанії 25 Coffee Roasters. Покажу вам спочатку каву, яку замовила цього разу, вже втретє беру її і дуже задоволена. Особливо лінійкою Тафлер, це стала моя улюблена кава. Цього разу взяла ось таку кілограмову упаковочку. Підпишу вам в описі під відео, яка саме це кава, залишу вам посилання, дуже вона класна, це суміш арабіки з робустою. У нас з чоловіком кожен ранок починається із кави, і так як похолодало, то я і на протязі дня дуже частенько п'ю її. Ще один вид взяла ось такої кави, я її розпочала саме найперше, розпакувала. Менша упаковочка, дуже зручна, її можна не пересипати в банку. І також ось таке какао для дітей. Какао я ще не куштувала, взяла вперше. У наступних відео поділюся з вами, як воно, тому що брала саме для дітей. Ну і тепер покажу розпаковочку товарів, які купила для кухні. Давно побачила ось такий чайничок заварний. Я то не дуже полюбляю чай, але коли саме холодно, коли змерзнеш і треба випити гарячого чаю з лимоном, з медом, то заварничок буде мені в нагоді. Він мені дуже сподобався, я його ще побачила декілька тижнів тому, але не мала грошей його забрати. І ось нарешті Я забрала ось цю красу до себе додому, тільки подивіться, який в нього неймовірний колір. Брала я в магазинчику із квітами, декором, є він біля Укрпошти збоку, якщо ви місцеві, то можете забігти, там на вулиці дуже часто стоять квіти. І зайшовши туди, побачите, що там є дуже багато різного красивого посуду. Якщо мені дозволять познімати там, то обов'язково у наступних відео поділюся, що там є, і зможете щось собі обрати. До речі, такий чайничок коштував 450 гривень, це якщо вас цікавить ціна. Купила також такий кавовий наборчик. Тут у мене просто завмерло серце, коли я побачила цю чашку, і я її побачила в той самий момент, коли саме цей чайник. Я думала, що, можливо, виберу якусь іншу чашку, можливо, щось новеньке з'явилось, але ні, і з того, що було в асортименті, ця чашка просто покорила моє серце. Із блюдцем вона коштувала 340 гривень, така вона невеличка, мініатюрна, але і не дуже маленька. Це мені в ній і сподобалось. Велику чашку не завжди є час випити для мами, а ось таку невеличку, маленьку, то завжди можна приготувати і хоча б 5 хвилин посидіти, відпочити за чашечкою ароматної кави.
If I give in, you gon' stop doing all that you should. When I get mad, you giving me everything I want. How come you can't be the same way, even on the days we get along? Instead of changing when you want, 'cause that's when I stop tripping and you start fixing every little thing that you did, so I don't end up with another man. You said I'm giving up, it's not enough. How long this gonna last? Right before I say it's over with, I'm through with it, I'm throw it in the trash.
Такі неймовірні квіти робить моя подруга костопільчанка. Я вам показувала колись орхідею, яку вона мені зробила на замовлення, і коли я побачила ось такі у неї тюльпани, я дуже захотіла собі такий букетик, і ось він у мене вдома. Ці квіти можна мити у воді, можна ставити на сонце, вони не вигорають, і це дуже класно.
Count stars in the sky while the clouds roll by, smoke flowers just to elevate. Hold hands when we need protection. Break bones, but we always mend them. Every heartbreak is a lesson. Let it go, don't be afraid. Find my love, don't lose it.
Kiss my tears with music. Find my love, don't lose it. Lay in the dark, but I'm always blooming.
Компанія 25 Coffee Roasters – це виробники натуральної свіжообсмаженої кави. В їх асортименті більше 40 кавових позицій з 13 країн світу, чай, смаколики та кавові аксесуари. Консультанти на сайті завжди допоможуть вам з вибором, безкоштовно зроблять помел під ваші потреби та доставлять, якщо замовлення від 350 гривень. А за моїм промокодом MAMA4 отримаєте додатково 20% знижки на каву, крім дріпів, комбо та наборів. Промокод діє цілий місяць до 21 листопада 2023 року. Кава дійсно дуже смачна, особливо рекомендую лінійку Тафлер, це моя любов і мого чоловіка також. Повторю, що всі посилання ви знайдете в описі під відео і також мій промокод, не забувайте про нього. Перед тим, як розпочати якусь невеличку мотивацію для вас, хочу обговорити такий момент, який давно мене турбує. Я дуже хотіла би зробити ремонт на кухні. Зараз немає будівництва, зараз ми не відволікаємось ні на що, але є така невеличка проблема. У нас однокімнатна квартира і нам немає куди переїхати під час ремонту. Я згадую, як ми робили ремонт в кімнаті, це був повний жах, тут було дуже багато пилу, і я не хочу переживати це ще раз. На кухні шпалери, я хочу їх замінити також на декоративну штукатурку. І навіть і не знаю, чи розпочинати це все, чи ні. Я дуже боюся цієї пилюки і перебування з дітьми в квартирі. Будинок наш ще не зроблений, і я взагалі думаю, можливо, це все треба перенести на наступний рік, коли ми зможемо хоча б переїхати в село на момент ремонту. Не знаю, як це буде, чи вдасться мені це реалізувати, але в планах це якби є. Дуже нам не вистачає шафи в коридорі, саме при вході. В нас, звісно, з'єднаний коридор із кухнею, але там в мене полички, там постійний безлад, там постійно все накидано, діти скидають все взуття на підлогу, розкидають по кухні. І це мені набридло збирати постійно, плюс до всього немає куди вішати куртки, куртки також скидаються то в коляску, то зверху над взуттям, і скільки там не прибирай, там постійно хтось щось скидає. Я думаю, що на те місце нам непогано було би замовити шафу.
Не знаю, чи замовляти шафу без ремонту, хоча вона нам треба вже. І якщо замовити шафу без ремонту, то пізніше нам доведеться під час ремонту її десь винести. А куди винести, я взагалі не знаю, тому що, самі розумієте, одна кімната, і тому подітися немає де. Лишати її також там під час ремонту вкривати, обмотувати плівкою, вона буде заважати і не знаю. <laughs> Не знаю, що ми вирішимо, але розпочинати зараз ремонт мені страшно, якщо чесно. Плюс до всього в мене стало таке питання, що мені потрібен ще один телефон, бо в мене є проблема з батареєю, камера, звісно, знімає добре, але телефон не витримує тих нагрузок, які в мене зараз є. Тому не знаю, купувати шафу, розпочинати ремонт або купувати новий телефон. Треба щось вирішити і не знаю, можливо, я вирішу і пізніше з вами поділюся, що ж у нас буде, чи буде ремонт, чи буде шафа, чи буде новий телефон. Загалом я поки сижу практично завжди на зарядці, заряджаю телефон і знімаю нові відео. Мені здається, це кожен рік така у мене проблема. Ось така купа в мене тут тюльпанів. Боже, це мої найулюбленіші квіти. Більш красивих квітів я не знаю, де вони можуть бути. Так, відібрала я собі ось такий букетик. Взяла кожного виду по одному пучку і, думаю, поставлю у вазу, будуть мене радувати. Кожна квіточка йде 40 см висотою, але вони не поміщаються в мою вазу повністю, так, щоб їх втопити. Тому вони приблизно в мене виглядають ось так. Але мені здається, що дуже класно. Це ось ці тюльпанчики звичайні. А я собі буду лишати ось ці. Ось ці такий шикарний букетик. Можна сказати, осінній депресії бувай, бо я щаслива жінка. У мене є букетик тюльпанчиків, які ніколи не зав'януть і завжди будуть радувати мене на робочому столі. І з цією дівчинкою з Костополя, яка робить ось ці всі прекрасні квіти, також орхідеї, я досить так останнім часом здружилася.
І тому я попросила взяти цю всю красу, показати вам. Можливо, вам треба якийсь декор для будинку, офісу, або взагалі замовити комусь на подарунок, на новосілля. Це дуже класний подарунок. Це такий декорчик, це така весна на душі, що вам не передати. І вона буде радувати око кожного, кожного дня. Я вам у наступних відео буду показувати ще декілька робіт своєї подруги, тому, якщо вас зацікавить, то посилання ви знайдете в мене в описі під відео.
It's been a while and I'm scared for you. You want a time, I made plans for two. That's why we should keep it like this. Finger on the trigger and you know I don't miss so. Oh, oh. Time I like to do it for the kids. Call it like I see it and you know I don't miss no, no, no. Oh, oh. I had to crash my car just to realize how far I've come. It seems I'm messing up with every single thing I've done. And I'm a goner anyway. I'm a goner anyway. I know. Oh, that's why we should keep it like this. Finger on the trigger and you know I don't miss so. Oh, oh. Time I like to do it for the kids. Call it like I see it and you know I don't miss no, no, no. Oh, oh. It's been a while and I'm scared for you. You want a time, I made plans for two. That's why we should keep it like this. Finger on the trigger and you know I don't miss so. Oh, oh. Time I like to do it for the kids. Call it like I see it and you know I don't miss no, no, no. Oh, oh. I had to crash my car just to realize.
Як ви знаєте, 12 жовтня у Вовчика був день народження, подарувала йому хрещена мама ось такий сортер та ось таку цікаву іграшку. Вона йде музикальна, пізніше вам покажу, як вона грає, а зараз покажу комплектацію. Там іде ось такий молоточок, верхня частина, вона не грає нічого, це просто для дизайну, здається. А ось ця частинка, вона грає, світиться і досить така цікава.
Звук.
Давай тако молоточком тук-тук. Бери тако молоточком. Давай ну молоточком тако тук. Бери тук молоточком. Тут, тук. Тук бери. Тук молоточком, тут. Тут тук роби. Тут тук. Ні, отак. Давай ще. Ну, а тут Василько наш після купання ледь встигли його вдягнути, він побачив нові іграшки і швиденько побіг гратися. У Вови забрав молоток, почав бити по ось цих таких кульках. Загалом досить цікаві іграшки. Дякую кумі за це, бо діти мої просто в захваті. Я давно вже не діставала ніяких таких нових іграшок, вони пограються трішки і пізніше в них інтерес пропадає. А ось цей вечір ми провели досить так цікаво, діти не відходили від іграшок і постійно гралися.
Try to take one ride around in my body, in my body. Can't say I saw you round when I started, when I started. I'm a hometown hero, that's how far that I came, but I never knew if it would fall into place. I became what I wanted and I'm still on the way. Ain't coming home the way I left it this time, something's different. Ain't coming home the way I left it this time, it's my city, yeah. Ain't coming home the way I left it this time, something's different. Ain't coming home the way I left it, 'cause I know you miss me now. Well, I'm busting the door down, coming to your house. It's been a fucking while. It's crazy we grown now, but I'm just a whole child. I'm still fucking around. All my same goals, but got my same jokes. Yes, I came up, but I ain't changed though. Just my hometown knows my name now. Now your best friend is a fan of me, and your fam acting like we family. Heard your gram gram, yeah, she heard of me, heard of me. And your man know I'm the man to be. Now your best friend is a fan of me, and your fam acting like we family. Heard your gram gram, yeah, she heard of me, heard of me. And your man know I'm the man to be. Try to take one ride around in my body, in my body. Can't say I saw you round when I started, when I started. I'm a hometown hero, that's how far that I came, but I never knew if it would fall into place. I became what I wanted and I'm still on the way. Ain't coming home the way I left it this time, something's different. Ain't coming home the way I left it this time, it's my city, yeah. Ain't coming home the way I left it this time, something's different. Ain't coming home the way I left it, 'cause I know you miss me now. I wish you could show me that love like the place I'm from. They raised me good, none of these days can touch my day one. I wish you could show me that 858 kind of love.
Ну, а тепер повернемося декілька днів назад. Тут у мене було таке невелике прання. Попрала я вже такі весняні курточки, тоненькі, хочу заховати, так само жилетки, дуже холодно. В нас в квартирі в цей момент, коли я знімала, було просто неможливо не сидіти, нічого, навіть під одіялом, здавалося, дуже холодно. Я старалася сушити все, що тільки можна, все прала, щоб хоча б трішки нагріти кімнату і було тепліше. Василька водила активно у садочок, а ось ми вдома з Вовчиком страждали від холоду, на вулиці було не тепліше, і взагалі ці дні дуже важко було перенести.
У четвер нарешті нам ввімкнули отоплення, в квартирі стало набагато тепліше і, до речі, це перший рік, коли нам отоплення ввімкнули і в кімнаті, і в кухні, і у ванній. Минулі роки в нас була проблема, нам давали тепло у кімнату, а ось у кухні і в ванній були якісь проблеми, ніде не могли знайти краника, де його відкрутити, і в нас з'явилось там отоплення, і ми довго мерзли, дзвонили в БЖКП. Тоді в нас ще перед цим було будинок управління, і постійно шукали причину, чому ж у нас там немає тепла. Зараз цього року я прям здивувалася, тепло є скрізь, так що можна митися, купати дітей. Ось саме коли ми робили розпаковку цих іграшок, взагалі зробила тоді тільки, коли дали тепло, коли діти змогли нормально посидіти, бо раніше я старалася або їх десь вкладати під одіяло, або просто щоб вони бігали, гралися, але тільки не сиділи. Бо сидіти то можна було просто замерзнути, скільки дітей не вдягай, тому і одягу в мене пралося досить так багато, бо постійно щось змінюєш, постійно надягаєш більше одягу, чим потрібно. Коли вмикається отоплювальний сезон, у нас в квартирі стає дуже комфортно, тепло, можна ходити у футболці, в шортах, не дуже холодно. А ми, до речі, коли робили якось ремонт на кухні і докуповували ще декілька батарей, бо на кухні стояло тільки 3 ребра, ми купили дуже велику батарею, поставили. І також ось у дитячій, можна сказати, кімнаті, хоча це частина кімнати, також доставили велику таку батарею. І у нас стало дуже-дуже тепло. Тепер я сподіваюся, що деякі прання буду сушити на батареях, економити електроенергію, так як вони все рівно гріють. Особливо якісь рушники у ванній кімнаті досить непогано сохнуть. До речі, поки не було отоплення, в мене дійсно настала якась осіння депресія. Мені не хотілося нічого, я, звісно, знімала потрошки, але руки до кулінарного каналу в мене досі не дійшли. Хочу сьогодні озвучити відео і поставити, випустити його у неділю. Тому зранку чекайте завтра нове відео на кулінарному каналі. Я його зняла ще майже тиждень тому і досі не могла озвучити. Мене завжди холод сковує, я не люблю зиму, я не люблю осінь, я люблю весну, я люблю літо, а ось в таку пору року мені дуже важко адаптуватися.
Поскладала я вже весь одяг, розбираю шкарпетки, і ви знаєте, завжди в мене декілька пар взагалі без пари. Не знаю, де діваються ці шкарпетки, в мене є шухляда спеціальна, я вже туди заношу всі без пари і пізніше стараюсь перебирати, можливо, десь щось там знайдеться. Мені здається, це проблема не тільки у мене, а й у всіх, тому я так подивилася, мені треба буде купувати знову шкарпетки. У чоловіка то вони є, а ось у мене, в дітей, то це величезна проблема. Чоловікові шкарпетки якось стали набагато менше зникати, а ось наші, то не знаю, десь вони втікають. Ну і зараз я хочу перестелити покривало на Вікіному ліжку, завжди сюди скидаю зараз сухе чисте прання, тому що це ліжко вільне, і на нього так зручно із сушилки діставати одяг. А хто, до речі, думає, чи потрібна вам сушильна машинка чи ні, повірте мені, вона вам треба. Особливо, якщо ви живете у квартирі, це не має ніяких проблем із пранням, попрали, посушили і поскладали. Ну і була в мене ще одна така робота – почистити рибу, з нами поділилися, дали одну таку щуку та декілька таких невеличких маленьких, здається, карасиків, не карасиків. Я взагалі в рибі не дуже там розбираюсь, в мене більше по цьому чоловік, але щуку я відрізнити можу. Виймаю всі жабра, чищу із середини, так само зверху, буду промивати і буду складати у пакетики, заморожувати. У нас ще риба смажена лишилася із дня народження була на цей момент Вовчика, і тому я не збиралася її готувати, думаю, заморожу і пізніше можна буде дістати, розморозити та посмажити. До речі, якщо ви готуєте часто щуку, поділіться зі мною своїм рецептом, тому що як би я її не готувала, вона виходить в мене сухою, а хочеться все-таки якось цікавенько її приготувати, можливо, її треба тушкувати, бо я її зазвичай тільки запікала. Тому, якщо ви готуєте таку рибу, як щука, поділіться своїми рецептами, як її правильно можна приготувати, щоб вона була не сухою, а смачною. Хоч мені і пишуть, що я молодець, я все вмію, все встигаю, але насправді я не встигаю навіть половини того, що планую, переноситься все на наступний день, і не все я вмію. Ось, наприклад, щуку я не вмію готувати. Не такий вже професійний я чистільщик ось цієї риби, але як вмію, як мене навчили, так і роблю. Ховаю щуку в один пакетик, ну а решту риби в інший. Так заховаю, ну і пізніше, коли нам захочеться чогось такого, можна буде посмажити. Загалом ось такі маленькі рибки я тільки смажу.
You're stuck in your prime, and looks they will fade. You've had a great life, but you don't see it that way. You want.